Ціна акції МХП на лондонській біржі щойно перевищила довоєнний максимум. Нагадаю, першою це зробила Астарта у 2025 році, і ось в 26-му МХП. А ми на каналі робили вже два лайви з їх Investor Relations. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете ще один такий подібний лайв. Напишіть там лайв чи лайв МХП. Якщо більше 30 людей напише, зробимо. Також хочу сказати, що я особисто інвестую в МХП. Я це роблю з 2023 року. І клієнти деякі на ризикову частину портфелю ми почали включати МХП в ці портфелі з 2025-го, десь в районі 5 доларів на акцію, плюс-мінус. Якщо ви хочете, щоб я зробив окреме відео, детальний розбір цієї акції, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. МХП розбір акцій. Я рідко таке роблю, якщо багато коментарів буде, то, звісно, зроблю. Завжди вдячний за ваші лайки. Що ще хочу сказати, я думаю, в МХП є великий дивідендний потенціал після війни. Очевидно, мир принесе ще більше зростання акцій МХП. Компанія й досі достатньо дешево оцінена. Там порядка 4 price to earnings, 0,4 price to book ratio. Також хочу сказати, що МХП дуже динамічно розвивається. Вони мають промислові зараз виробничі потужності в Європі. Ну і багато, в принципі, трансформаційних позитивних змін в компанії відбувається, в тому числі під час повномасштабної війни. Тому я думаю, такий розбір був помічним. Якщо, звісно, є ваш інтерес, <laughs> закликаю вас не бігти і купувати акції МХП тільки тому, що там якийсь блогер, в тому числі я, зробив про це відео. А з іншої сторони, звісно, ті клієнти, які ми включали це в ризикову частину портфелю, вони бачать зараз дуже-дуже гарні результати. Ну, якщо порівнювати з ціною, коли я купував, то це вже більше ніж два рази ріст акцій, хоча, звісно, пройшло 3 роки. Дякую за ваші лайки. Будь ласка, будьте активними в коментарях, чи ми будемо робити YouTube Live, чи детальний розбір, чи те інше, <laughs> чи у вас будуть якісь інші ідеї до обговорення.